А навколо Києва триває знищення лісу. Близько 100 дерев вирубали невідомі у охоронній зоні заплави Десни. Рейвах зчинили тамтешні дачники. Саме за їхнім дзвінком у Зазим'я виїхала наша знімальна група. А вже за нашим дзвінком на місце вирубки виїхали представники Держлісгоспу. То кому ж це закон не закон і президентський указ не указ, з'ясовувала Катерина Риборак.
Пан Микола цілий рік живе на дачі, щоранку прогулюється до Десни. Тож першим помітив на березі десятки повалених дерев і невідомих молодиків із бензопилками.
Три человека, но две бензопилы, один на подхвате, два пилят.
Пиляти дерева в заплаві Десни суворо заборонено, адже навколо 100-метрова охоронна зона. Тож дачники одразу зчинили гвалт.
Зловмисники дочекалися, коли люди з настанням холодів роз'їхалися і зробили оцю чорну справу.
Взяли, срезали деревья, которым по 20 лет от роду. Ну тут же дети наши росли.
Зелені зони вздовж річки, наче магніт, притягують бізнесменів. У 2006-му поруч із дачами незаконно намили ділянку під садове товариство. Тоді забудову зупинили екологи та юристи, але тепер, підозрюють дачники, історія повторюється. Заплаву Десни розчищають, щоб тут зробити приватну Венецію.
Зроблять канал, вони перегородять, вони відгородять наші участки від Десни. Ми просто до Десни підійти не зможемо.
Чия та земля, на якій пеньки залишилися, та хто давав дозвіл на вирубку дерев, ми спробували з'ясувати у Зазимській сільській раді.
Це землі Вишнодубочанського держлісгоспу, ми до них ніякого відношення не маємо.
У лісгоспі про вирубку дізналися від журналістів. Одразу взялися на місцевості межі визначати. Всіяна пеньками заплава опинилася за червоною лінією.
Це землі більше всього запасу району на території Зазимської сільської ради.
Поки сторони з'ясовують, чия земля, на березі Десни з'являються нові пеньки, а у інтернеті свіжі оголошення. Сотку землі під забудову у 20 кілометрах від Києва продають по 3 тисячі доларів. За тиждень нам таки вдалося знайти господаря ділянки. У Броварській райадміністрації повідомили, що це так звана земля запасу і нікому там рубати дерева не дозволяли.
Очевидно, хтось один із тих людей, які мають там своє індивідуальне садівництво, захотів, мабуть, дещо приукрасти або зробити проїзд до себе.
У Броварському районі під забудову вже роздали майже всю заплаву Десни, так як свого часу придніпровські землі у Конча-Заспі. Попри те, що президент підписав указ про створення національного заповідника ПОдесіння ще 3 роки тому, його межі і досі не визначили.
Якщо зараз по якійсь причині зникнуть лісові насадження вздовж русла Десни, нічого не буде дивного, що вже наступного року русло Десни різко посуне в сторону берега, наприклад, змиє оці дачі.
Лісорубів із Зазимського урочища вже шукають правоохоронці. Обласна прокуратура порушила кримінальну справу. Катерина Рибарак, Андрій Вашків. 7 днів Сіті.